Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що Кремль намагається, так би мовити, зняти з Путіна будь-яку відповідальність за поразку і втрату майже всієї окупованої Харківської області. Зазначимо, Москва вперше визнала свою поразку на Харківщині з початку вторгнення в Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Тож, на думку експертів, Кремль зараз працює над тим, щоб зняти з Путіна будь-яку відповідальність за поразку, натомість звинувачуючи у втраті майже всієї Харківщини недостатньо проінформованих військових радників з оточення Путіна. Деякі депутати Держдуми висловили навіть стурбованість жахливою ситуацією на передовій в Україні під час першого пленарного засідання осінньої сесії Думи. Хтось заявив, що необхідна повна мобілізація, адже так звана спецоперація – це насправді війна. Тож наприкінці навіть обговорили, коли ж наступного разу буде обговорюватись новий законопроект щодо спрощення вручення повідомлень про призов на військову службу.